Пригожин уперше прокоментував заколот у Росії. Невдала спроба військового перевороту для засновника П В К «Вагнер» закінчилась втечею до Білорусі. У телеграм-каналах поширюють відео, на якому ватажок найманців з вікна автомобіля вітається з росіянами, а також дає оцінку бунту, який він організував. За його словами, попри те, що заявлені на початку цілі не вдалося досягнути, результатом задоволений.
Результат сегодня. А, результат нормальный. Нормально? Всех бодрили. Удачи вам.
Втім, користувачі мережі були не настільки оптимістичні. Багато хто висловив невдоволення та обурення подіями двадцять четвертого червня та результатом так званого бунту.
Та краще б до кінця довів, клоун.
Особливо пілоти підбадьорились, шкода, що здувся.
Проф не Пригожин. Розчарування року.
Через кілька днів після заколоту на публіці з'явився і так званий міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу. Міністерство оборони Росії опублікувало відео, в якому нібито голова відомства Сергій Шойгу перебуває на фронті. Втім, коли саме зняли кадри, невідомо. Крім того, в мережі почали бурхливо обговорювати статки ватажка головорізів. Попри те, що на фронті Пригожин створив образ звичайного солдата, насправді він таємно веде розкішне життя мільярдера. У Пригожина є палаци в Криму за сто п'ятдесят мільйонів євро, яхта, приватний літак, а його дружина – власниця спа-центрів та шоколадної фабрики. Схоже, що насміхаються над Пригожином не лише в мережі, а й в Кремлі. Адже російська влада, попри обіцяні домовленості, досі не закрила кримінальну справу проти очільника П В К «Вагнер». Ф С Б Росії продовжує розслідувати справу про заколот.